Огляд віску для брів з магазину Аврора. З моїм віском сталося щось дуже плачевне, я не знаю, що з цим робити. Напевно, це піде вже в смітник. Я купила собі новий віск від Top Face. Дякую, Аврора, яка зробила ось так. Заклеїла це пакування, тому що діти в Аврора, які відкривають усю косметику, це I don't like it. Я хотіла його замовити трошки пізніше на сайті, але, як бачите, вже чекати нікуди. І подивіться, ну просто в комплекті йде і щіточка. Ось такий віск. Пакування, ну, гарне, гарне. Можемо побачити, тут ще всередині є наліпки. Прям круто, так. А воно коштувало десь сто сімдесят гривень. Відкриваємо. Просто настільки воно прозоре. Має такий солоденький запах навіть. Я бачила, як роблять ось так. Потім на руку собі, потім на щіточку, а потім вже на брови. Зазвичай я ось так зачісую, потім ось так. Ой, йо-моє, декілька секунд роботи. Подивіться, як зачісані мої брови. Давайте спробуємо напряму ось так ось щіточкою, потім знов ось так трошки назад, вперед. Секунд. Ви просто подивіться на мої брови. Я вже повністю нафарбувалася. Я в шоці. Ви в шоці, ми усі в шоці. Можливо, по моїм бровам так і не скажеш, але вони жорсткі. Їх, щоб зачесати ось так, це просто, це квест такий. А з цим віском такого не було, тому, дівчата, зберігаємо, це просто must have. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!